До городнього сезону потрібно як слід підготуватися, придбати насіння і ґрунт, розрахувати терміни посіву, намалювати схеми посадок. Звичайно, вистачає й іншої роботи, хтось майструє стелажі для розсади, хтось готує стаканчики для посіву насіння, а хтось вирощує триходерму для обробки ґрунту. Навіть у бувалих городників часто виникають питання, що стосуються термінів посадки, вибору сортів, ґрунтів і ємностей для посіву. Звичайно, хочеться спростити процес вирощування розсади, заощадити на ґрунтах, добривах і біопрепаратах, але є ключові моменти, на які варто звернути увагу, щоб уникнути прикрих помилок. 1. Невірні терміни посіву. Терміни посіву на розсаду залежать від виду культури, клімату і умов вирощування, можливості організувати підсвічування і правильний температурний режим. Перець і баклажани висівають за 65-85 днів до передбачуваної дати переїзду на грядку, томати за 50-60 днів, капусту за 35-40 днів, а розсада огірків і гарбуза виросте за 25-30 днів до моменту пересадки. Вираховуючи терміни посіву, не забудьте додати час на проростання насіння. Якщо сходи капусти з'являються на третій-п'ятий день після посіву огірків, на четвертий-шостий день, то сходи баклажанів можуть з'явитися тільки через 10-12 днів після посіву. Час проростання насіння залежить також від умов їх зберігання та обробки. Що станеться, якщо посіяти насіння занадто рано? Розсада в домашніх умовах витягнеться, переросте стане слабкою і кволою. В результаті рослини після пересадки на постійне місце будуть довго приживатися, особливо важливо не поспішати з посівом томатів, гарбузових культур і капусти, а насіння баклажанів і перцю, навпаки, бажано готувати до посіву ще в лютому, і починати треба з гострого перцю і пізньостиглих баклажанів, оскільки їх насіння довго проростають. Щоб підвищити схожість насіння, їх можна замочити в розчині меду 1 в 200 мл теплої води, стимулятора росту епін-циркон або комплексного мінерального добрива. 2. Неякісне насіння. Багато городників чули про те, що існують хвороби, які передаються з насінням. В основному це вірусні та мікоплазмові інфекції. Якщо ми купуємо насіння в спеціалізованому магазині, то хвилюватися не варто, насіння великих виробників проходять обробку і перевірку на схожість, але якщо на упаковці не вказано, що посівний матеріал оброблений, або якщо ви використовуєте свої насіння, то їх необхідно знезаражувати. Для цього можна використовувати різні засоби, аптечні антисептики, перекис водню, хлоргексидин, перманганат калію, народні засоби, настій чеснику, сік алое, настій куркуми, біофунгіциди, фітоспорін, алірін, гамаїр, бактера та ін. Слід зазначити, що народні засоби і біопрепарати не тільки допомагають впоратися з інфекцією на поверхні насіння, а й підвищують енергію їх проростання, а також зміцнюють імунітет майбутніх сіянців. 3. Невідповідний ґрунт. Коренева система будь-якої розсади добре розвивається і засвоює поживні речовини тільки в пухкому повітру і водопроникному субстраті з нейтральною кислотністю. Якщо ґрунт важкий, щільний, а до того ще й кислий, сіянці будуть погано рости і можуть захворіти кореневою і прикореневою гниллю, чорною ніжкою. Деякі городники, бажаючи заощадити на покупці якісного ґрунту, беруть землю для вирощування розсади з городу або прямо з теплиці, де з року в рік росли томати. Так робити вкрай небажано, навіть якщо на вашій ділянці родючий ґрунт. По-перше, на грядках, а тим більше в теплиці, швидше за все, має місце дисбаланс елементів живлення. По-друге, в городньому ґрунті повно шкідників і збудників різних хвороб. Не варто додавати в ґрунт для розсади свіжі тирсу, вони поглинають азот з ґрунту. Кар'єрний пісок, він часто містить частинки глини і шкідливі для рослин речовини, незрілий компост і перегній, оскільки органіка буде розкладатися і виділяти велику кількість тепла, а це може привести до пошкодження і навіть загибелі сіянців. Кращий варіант для вирощування розсади – біогрунт, до складу якого входить торф і якесь органічне добриво. Сапропель або біогумус. Можна купити окремо торф'яної субстрат і внести туди свій біогумус, дернову землю або зрілий компост, а також деревну золу, приблизно 1 стакан на 10 л почвосмеси. При самостійному виготовленні почвосмеси не забудьте перевірити кислотність і додати розпушувач, річковий пісок, перліт, вермикуліт або діатоміт. 4. Загущений посів. Часом ми готуємо до посіву більше насіння, ніж потрібно, на випадок, якщо щось не зійде, а якщо насіння вже замочені, то це означає, що їх треба посіяти і щоб всі контейнери помістилися на підвіконня або стелаж, посів загущають. В результаті розсада витягується і часто хворіє чорною ніжкою. При посіві томатів оптимальна відстань між насінням становить 3-4 см. Насіння перцю і баклажанів розкладають на відстані 4-5 см, а ще краще посіяти їх відразу в окремі горщики, так само як і огірки, оскільки ці культури болісно переносять пікіровку. Насіння капусти, пряних трав можна висівати в загальні ящики, роблячи борозенки на відстані 3 см. Якщо все-таки насіння посіяні занадто густо і розсада росте тонка, видаліть більш слабкі сіянці, зріжте їх біля кореня або акуратно витягніть з ґрунту, намагаючись не пошкодити більш міцні рослини. А коли на сіянцях з'явиться по 2-3 справжніх листочка, розпикируйте рослини в окремі горщики. 5. Висока температура повітря. Найчастіше розсаду ми вирощуємо при кімнатній температурі.
22.2. В результаті у розсади швидко витягується подсім'ядольне коліно, особливо якщо сіянцям не вистачає світла. Щоб цього не сталося, потрібно загартовувати навіть теплолюбні рослини відразу після появи сходів, як тільки сіянці розкриють сім'ядольні листочки. Контейнери з посівами на один тиждень виставляють в більш прохолодне місце, щоб призупинити зростання надземної частини і стимулювати розвиток кореневої системи. Особливо важливо дотримуватися цієї умови при вирощуванні розсади томатів і капусти. Культура, температура повітря. З перші 7 днів після появи сходів в наступний період розвитку рослин вдень, вночі, вдень в сонячну погоду, вдень в похмуру погоду, вночі капуста 8 106 815 1600 12 148 10 селера, цибуля 10 128 1016 1814 1600 10 12 томати 13 1511 1220 2218 2012 14 перець, баклажани 16 1812 1422 2318 2015 16 огірки, кабачки, арбузи 18 1915 1720 2318 2016 17. Необхідно стежити за температурою повітря на тому рівні, де стоять ємності з розсадою. Термометр слід покласти в захищене від сонця місце прямо біля ящиків і горщиків з посівами. Багато теплолюбні культури можуть успішно рости при кімнатній температурі на підвіконні. І тільки капусті потрібен холод. Тому контейнери з посівами капусти можна винести на утеплений балкон, веранду або поставити в парник. Приблизно за 2 тижні до висадки розсади в ґрунт температуру повітря знову рекомендується знизити на кілька градусів, відкривати квартирки вдень і вночі. За тиждень до пересадки розсаду бажано ненадовго виносити на вулицю, щоб привчити не тільки до зниженої температури, але і до відкритого сонця. 6. Погане освітлення. Світло дуже важливе для повноцінного розвитку рослин, оскільки процес фотосинтезу без світла відбуватися не може. Найбільш вимоглива до інтенсивного освітлення розсада томатів, перцю, баклажанів, огірків. Оптимальна освітленість для цих рослин становить 20 тисяч лк протягом 14-16 годин. При більш низькій інтенсивності світла рослини витягуються, листові пластини бліднуть, суцвіття закладаються набагато вище, ніж зазвичай. Кількість листя між суцвіттями збільшується. Якщо ви починаєте посіви в лютому, коли світловий день ще недостатньо довгий, то потрібно організувати підсвічування в ранкові та вечірні години, а також в похмуру погоду. Для цього можна використовувати побутові люмінесцентні лампи, Або спеціальні фітолампи, фітолюмінесцентні, світлодіодні, натрієві, індукційні. Вони споживають трохи електроенергії і випромінюють світло в тому діапазоні, який необхідний рослинам. Для більшої ефективності роботи ламп можна встановити світловідбиваючий екран з фольги. 7. Неправильний полив. Після появи сходів поверхню ґрунту можна оприскувати з пульверизатора, а підросли сіянці томатів потрібно поливати під корінь, не допускаючи попадання води на листя. Поливати сіянці слід у міру підсихання ґрунту відстояною водою, температура якої становить 22-25, тобто на 1-2 звище кімнатної. Частота поливу залежить від температури і вологості повітря в приміщенні, від складу почвосмеси і глибини ємності з розсадою. Кращий час для поливу – ранок. Поливаючи розсаду, не можна допускати перезволоження ґрунту і застою вологи. Перезволоження так само небезпечно для сіянців, як і недостатній полив, особливо на початковому етапі вегетації рослин. У спекотну сонячну погоду слід поливати розсаду частіше. Похмурі дні полив краще скоротити до мінімуму. При поливі важливо стежити за тим, щоб ґрунт зволожувалася в усьому контейнері, а не тільки зверху. Якщо розсада росте в індивідуальних горщиках, потрібно рихлити верхній шар ґрунту, щоб не допускати утворення кірки і підтримувати повітропроникність ґрунту. 8. Незбалансоване харчування. У міру зростання і розвитку рослин потреба в поживних речовинах збільшується, а оскільки в невеликих посадочних ємностях обсяг ґрунту обмежений, то без підгодівлі ніяк не обійтися. Підгодовувати розсаду починають тільки після появи справжніх листків, оскільки на самому початку вегетації рослина отримує харчування з самого насіння, а потім з ґрунту. Часта помилка початківців-городників – підгодівля розсади на стадії сім'ядоль. В результаті коренева система рослин погано розвивається, оскільки корінцям не потрібно шукати харчування. Для підгодівлі розсади можна використовувати комплексні водорозчинні добрива. Добра сила для розсади. Кристалон спеціальний і жовтий, Новоферт універсал, біодобриво універсальне фаско, здоровань, агрікола для томатів, перців, баклажанів, агромастер ком 1,8, 1,8, 1,8, 3. Та ін. Рідка форма добрива забезпечує рівномірне внесення поживних речовин і їх повне засвоєння. При частому використанні добрив з підвищеним вмістом азоту відбувається посилений ріст листя, стебел, пагонів. В результаті цвітіння таких рослин буде затримуватися і раннього врожаю можна не чекати. Тому уважно вивчайте склад добрив і вносити підгодівлі не частіше, ніж один раз на 10-14 днів. Розсада, яка отримує повноцінне харчування, має міцне стебло і велике темно-зелене листя. Якщо ви спостерігаєте межгілковий хлороз, пожовтіння і опадання листя, значить, рослинам не вистачає поживних речовин, або ж вони погано засвоюються через неправильне поливу або підвищеної кислотності ґрунту. 9. Відмова від біопрепаратів.
Існує безліч ґрунтових мікроорганізмів, які можуть утворювати зв'язки з корінням рослин, захищати їх від хвороб, а також стимулювати ріст і розвиток культури. До таких мікроорганізмів відносяться гриби роду триходерма, тричодерма, а також сінна паличка Bacillus subtilis. Ці препарати допомагають захистити рослини від кореневих і прикореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси та інших грибкових і бактеріальних інфекцій. Препарати триходерми, трихоцин, триходерма віріде 471, трихоплант і доцільно вносити в землю напередодні посіву, щоб пригнічувати розвиток хвороботворних мікроорганізмів. Триходерма має здатність швидко освоювати субстрат, паразитувати на широкому колі патогенних грибів, виділяючи при цьому антибіотичні речовини. Крім того, в процесі харчування триходерма розкладає полісахариди, переводячи наявні в ґрунті поживні речовини в форму, доступну для засвоєння рослинами. Сінна паличка зустрічається практично повсюдно і широко використовується для приготування біологічних препаратів фітоспорін, алірін, гамаїр, бактера і ін. Існує безліч штамів сінної палички, які успішно справляються з бактеріальними і з грибковими інфекціями рослин, а крім того, ці мікроорганізми мають ще фітостимулюючою активністю. Слід зазначити, що сінна паличка, проникаючи всередину тканин, здатна заселяти рослини, це допомагає їм протистояти різним інфекціям і сприяє розвитку вегетативної маси, тому біологічні препарати важливо використовувати і для обробки ґрунту, і для оприскування рослин. Будь-яку хворобу легше попередити, ніж потім битися з фітопатогенами, застосовуючи важку артилерію. 10. Несвоєчасна пікіровка. Якщо розсада росте в загальних контейнерах, то її необхідно розсадити в окремі ємності після появи перших справжніх листочків. Затягувати з пікіровкою не варто, інакше коріння сіянців переплетуться і при добуванні розсади будуть обриватися. Через пошкодження корінців в судинну систему рослин можуть потрапляти гриби роду вертіциліум і фюсаріум, які мешкають в ґрунті і викликають трахомікозні в'янення. Якщо розсада довго розвивається в загальному ящику, то рослини конкурують за світло, витягуються, пригнічують один одного і часто страждають від нестачі поживних речовин. Для пересадки рослин можна підготувати пластикові стаканчики, торф'яні горщики, саморобні скручування з клейонки, а також більш глибокі загальні контейнери. Якщо томати, селера і капуста легко переносять пікіровку, то баклажани і перець реагують на пошкодження кореневої системи дуже болісно. Такі сіянці необхідно розсаджувати дуже акуратно, не порушуючи земляний кому, що оточує коріння. При вирощуванні розсади слід враховувати потреби кожної культури.
Режим освітлення, поливу, підгодівлі, загартовування потрібно міняти в залежності від стану рослин. Наприклад, якщо розсада стала витягуватися, необхідно знизити температуру повітря, скоротити полив і підгодівлі. За великим рахунком, дотримуючись елементарних правил агротехніки, можна виростити здорову і міцну розсаду, яка забезпечить гідний урожай.